Війна. Війна ніколи не міняється. Як тільки я розпочинав цю збірку, я не очікував, що мені доведеться боротись. Боротись за своє виживання, захищаючи свою базу від постійного нападу ворогів. Вони просто не залишили мені вибору. Це війна. Війна за існування. Війна за свою базу. Вони не захотіли мирно зі мною співіснувати, а значить, банші повинні зникнути. Повернемось в часі назад. Як все починалось?
Прадавню.
Там щось кричить. Блять, мене щось схопило. Мені піздяць, мені піздяць. Як тільки я з'явився на сервері, я одразу почав шукати собі зручне місце проживання недалеко від спавну, щоб зміг телепортуватись на спавн і звідти швидко добиратись додому. Підходяще мені місце я знайшов швидко. Після будівництва своєї бази, нори Гобіта, я ще не знав, що все це закінчиться постійними нальотами банші на мою базу, нальотами прямо з-під землі, прямо через стіни. Я довго це терпів, дуже довго терпів. Настав час покласти цьому кінець раз і назавжди. В попередньому відео я нарешті знайшов, звідки вони лізуть. Шахта. Шахта. А що потрібно, щоб банші спавнились? Доски, павутина, рельси. Це все є в шахті. Моя помста буде страшною. Я знайшов, звідки ті тварі лізуть. А ось і перший признак, що я рухаюся в правильному напрямку. Банші. Так, вони спавняться саме тут. І ось я вже підготовлений. Я вирішив знищити все, що потрібно банші для того, щоб спавнитись. Здавалось, потрібно було б знищити тільки рельси і павутину, але я вирішив робити все, щоб точно нічого не пропустити і зламати навіть всі доски. На цей раз навіть чупакабра мені не завадить. Якщо ви думаєте, що це все було швидко, то ні, на це знадобилось досить багато часу. Але в цьому були і плюси, я збирав ще і всю мідь, яку знаходив, тому що її потрібно дійсно багато. З мідною рудою було набагато більше проблем, ніж з цими досками, тому що геонахи не сплять ніколи, вони завжди очікують, очікують, коли ти добудеш їх блок. Я знайшов в цій шахті просто все, до чого міг взагалі дотягнутись. В цій справі дуже допомагала тильда, яка дозволяла зламати зразу багато блоків одного типу. Це, звісно, за рахунок голоду, а не просто так, і інакше це було б досить читерною можливістю. Під час цього тотального винищення шахти банші пробували мені заважати, але я був до цього готовий.
Коли я закінчу, вони більше ніколи не будуть з'являтися в мене на моїй базі. Я достатньо довго їх терпів, але коли вони почали прилітати настільки часто, це вже все. Це була остання капля. Остання капля в чаші мого терпіння, яку вони заповнювали з самого початку цієї збірки. І я попереджав їх, що моя помста буде страшною. Вони спавнились прямо в мене на очах, але вже пізно, їм це вже не допоможе. Скільки би їх тут не було, мене вже не зупинити. Раз я це розпочав, я це і закінчу. Закінчу до кінця. Закінчу тотальним їхнім винищенням і знищенням всього, на чому вони можуть заспавнитись. Шахти виявились дуже великими, але ці затрати часу явно краще, ніж відбивання атак цих банш на мою базу. Під час цього я зустрічав, взагалі якихось дуже дивних мобів. І, самі бачите. Я не знаю, що це таке і для чого це взагалі було добавлено в гру. Але з нього сипляться якісь різнокольорові частинки, значить, треба вбити, подивитись, що падає. А падає з нього якийсь хиляючий камінчик. Не дуже цінний лут. Після тотального винищення домівок банші вони перестали мене турбувати на моїй базі. На цьому наша з ними війна закінчилась моєю перемогою. Чим я займався після цього? Я займався підготовкою до монтажу своєї першої електроенергії. А на це потрібна велика кількість міді на провода. Одночасно з цим я підготовлював ресурси на прес. На прес, який зможе зменшити кількість затрачених ресурсів на ці провода. Але цей прес вже, звісно, потребує електроенергію, значить, спочатку доведеться поставити водяне колесо. Звісно, я не буду показувати процес, як я все послідовно викрафчую, тому що як би то не було, але це все займає досить багато часу, особливо без комп'ютера, який може ці крафти сильно облегшити. Водяне колесо я не поставив одразу тільки по тій причині, що не було куди тратити електроенергію, а якщо в мене вже є все необхідне на прес, то можна і розпочати монтаж електроенергії. Розставив, як в книжці, всі необхідні блоки для пресу, клацнув правою кнопкою, і він готовий. Діло за малим – поставити водяне колесо і провести проводку. Блок, який буде виробляти енергію, я поставив, а тепер потрібно до нього прицепити колесо і розлити на нього воду. І ось колесо вже на місці.
Розливаю воду, і воно починає крутитися, а значить і виробляти електроенергію. Одразу доставив і друге колесо. Ну, звісно, я не знаю, чи воно так працює, і в Вікіпедії я це перевіряти не став, але на всякий випадок доставив. Коли я вибігав на вулицю, щоб набрати відро води, там мене зустріли дві зомбі-собаки і успішно мені наваляли. Дуже неприємні моби, я вам скажу, навіть не можу по ньому попасти нормально. Пощастило, що вони все-таки трішки тупуваті. Один почав оббігати і через це втратив своє життя, а інший застрибнув в вольєр і застряг там. Я вирішив як домашню тварину його там не тримати, мені цей вольєр ще пригодиться. А зомбі-собака точно не пригодиться. Прицепив я на Kinetic Dynamo конектор низької напруги і такий же самий на мій прес. Залишилось просто підключити кабель, що я і зробив. Прес електроенергію отримав, але ще нічого на ньому робити я не можу, тому що потрібні форми. Форми, які робляться зі сталі, чим я і зайнявся. Першою справою потрібно зробити пластину, яка робить пластини, ну, форму, яка робить пластини, щоб не робити ці пластини вручну, стукаючи молотком, так йде в два рази більше ресурсів. Тепер просто кидаєш на конвейер злитки, і прес робить з цього пластини. Мій перший електроприбор, який тратить енергію, готовий. За роботою цього пресу навіть просто приємно спостерігати. Так, поспостерігали і хватить, погнали далі рухатись по прогресу. Стальні пластини я зробив за допомогою пресу, а значить я тепер можу просто зробити ті форми, які потрібні далі. Тепер можна набагато дешевше робити провода. Просто перше робиш пластини, на які тратиться один злиток, потім з тих же пластин міняєш насадку для пресу і робиш дроти. Поставив в кінці хопер, щоб не ловити ці провода і пластини, які приїжджають до кінця. Що далі по прогресу? А далі по прогресу покращення пічки, яка виробляє сталь. Для вас проходить всього лише кілька секунд, а для мене проходить той час, щоб підготувати ці ресурси. Ну це, звісно, навіть якщо їх не добувати, а просто взяти з своїх запасів, підготувати, перекрафтити, все це до кучі зібрати і ось вже готово. Помітив одну цікаву особливість. Виявляється, крім коксового вугілля, там можна використовувати і вугілля з дерева. Наступне в черзі мого прогресу це така велика дробилка, дробилка руд, ну і всякого іншого добра. А це вже заставляє мене спуститись в шахту. Блять. Та от'їбіться вже.
Я ще в шахту не спустився, мене вже б'ють. Це був трішки неочікуваний напад. А спустився я сюди за вугіллям, і тільки я його копаю, як вилізають геонахи. В кількості двох екземплярів. А коли зустрічаєшся з кимось більш серйозним, чим геонахи, наприклад, як спектрою, спектрі, в принципі, пофіг на твою броню і на твій щит, вона все рівно тебе заколупає. Просто буде літати кругом і атакувати тебе з високою швидкістю, поки з якоїсь сторони не проб'є. Потім була невеличка перебудова своєї бази, замість дерева я поставив трішки камня. Ну це так, чисто на всякий випадок, щоб точно переконатися, що банші більше спавнитись не будуть. Подивився заодно інші вкладки квестів і зрозумів, що є ще одна доступна вкладка, в якій потрібно спуститися в пекло. Подумав, що, можливо, хорошою ідеєю буде піти по ній. Спуск в пекло вже буде в іншому відео. Всім дякую за перегляд.